Ну що ж, будемо починати з оперативної ситуації, яка вона станом на сьогодні. Цей стрім ми пишемо о 15-й за київським часом 30 листопада. Що зараз коїться в Авдіївці?
Дуже гаряче. В принципі, ситуація докорінно не змінюється, ну тільки що загострюється і більше стає обстрілів, більше авіаракетних ударів, авіабомбових ударів. Сьогодні їх вже на цей час вже відбулось 12. Ну, декілька днів такого не було, в середньому 4-6 за добу. Тут вже на, там, умовно кажучи, на 15:00 <coughs> маємо вже таку кількість. Ну і, звичайно, ворог не лишає бажання все-таки взяти місто. Трохи змінив він свою тактику і стратегію в третій цій хвилі. Якщо раніше вони здебільшого намагались просто оточити місто з флангів, з півдня і з півночі, то зараз вони йдуть уже там останній тиждень, трохи може більше, йдуть в лобову. Відкрили вони два напрямки нових по штурмовим діям своїм, по активностям зі сторони Донецька через Спартак, ну і зі сторони Ясинуватої через, ну, на Авдіївську промку так звану. Ну і дійсно десятки штурмових дій за добу, десятки груп одночасно по всій лінії оборони навколо міста намагаються штурмувати позиції, знайти ті шпаринки в нашій обороні. Ну, дійсно дуже гаряче, дуже запеклі бої тривають і на Степовому, дуже запеклі бої на промці на Авдіївській. Ну і напрямок Авдіївського коксохіму, звичайно, що також дуже активно вони намагаються там проводити свої якісь там дії.
Ледь не, ну, власне, щодня там в різних звітах, того ж, я не знаю, Американського інституту дослідження війни повідомляється про те, що росіяни намагаються захопити коксохім. І от днями було повідомлення про те, що обстрілював ворог завод запальними снарядами. Так? Тобто те, що ворог його не може захопити, він що, вирішив спалити завод? Як це?
Вони намагаються його запалити, бо, ну, коксохім це, скажімо так, ну, в першу чергу там коксохімічне підприємство, да, там дуже багато речовин, такі, які при горінні виділяють дуже багато їдкого чорного диму, і не тільки чорного, взагалі такого їдкого диму. І вони просто намагаються його запалити, щоб унеможливити, да, чи ускладнити знаходження біля заводу, на території заводу, навколо заводу наших захисників. Спалить. Ну, все, нічого, скажімо, нового не відбувається. Вони завжди так робили, роблять. І тому, до речі, сьогодні 60-та річниця Авдіївського коксохімзаводу, сьогодні день народження заводу, і от вони його сьогодні привітали. Зранку, там біля 9 ранку був авіабомбовий удар по заводу. От тут так вони його сьогодні привітали з днем народження.
Угу. А щоденна кількість бомб, яка ворогом випускається зараз на Авдіївку? Наскільки, ну, власне, ви говорили про те, що все більше і більше починає ворог використовувати зброю?
Ну, якщо по території громади, по місту ми ще можемо щось сказати, ми щось рахуємо, це в середньому 8, 6, 12, іноді більше. Максимально у нас було за період цього загострення 32 бомби за добу по місту прилетіло. То по позиціям, на жаль, ми чуємо, що там набагато всього більше, але ж кількість точно, ну, ми не знаємо. Я навіть не впевнений, що цю статистику навіть хлопці там дуже чітко ведуть, бо, ну, реально там трохи не до того, дуже гаряче.
Стосовно живої сили, яку використовує ворог, чи відомо вам, чи перекидаються ресурси з якихось інших напрямків, чи ворог, можливо, якихось новобранців кидає, чи вводить додаткові резерви? От по якості бійців, яких вони відправляють на ці штурми, що ви можете сказати?
Вони різні. Ну, останнім часом дуже багато шторм Z, шторм В, є мобілізовані, чмобіки так звані, є, звичайно, і кадрові десантники, дуже різні вони по якості, є відверто ті, що ще декілька днів тому були в Російській Федерації, за тиждень там, умовного навчання раз були на полігоні, з чогось там стріляли, два магазини вистрілювали, і їм давали тут 4 магазини і автомат, і казали вперед. А є, звичайно, що і спецура. Хоча більшість, звичайно, з цих м'ясних штурмів тут іде застосування ненавчених. Ну, дійсно, шторм Z, шторм В – це колишні ув'язнені, яким дали можливість іскупити вину перед Родиною і геройськи померти на українській землі.
Наскільки погода зараз впливає на, власне, динаміку і характер бойових дій?
Ну, погода, як кажуть, питають дуже часто, на чому боці погода. Погода, на жаль, вона однакова і для нас, і для ворога. В однакових умовах воюють і Збройні Сили України, і орки. Звичайно, що застосування техніки от зараз, ну, в принципі, майже неможливо, дуже мінімально. Звичайно, що застосування, коли чи дощ, чи дуже сильний вітер, чи дуже, скажімо так, небо затягнуте, то безпілотні апарати мінімально застосовуються. Ну, а так, дощ, звичайно, важкі ґрунти, дуже складно для піхоти, як для наших, так і для їхніх. Ну, питання в тому, що ми в обороні, вони в наступальних діях, тому, ну, може, для нас трошки це легше.
Скільки зараз безпосередньо цивільного населення залишається в Авдіївці, і от наскільки складно, я знаю, що час від часу ви в своїх інтерв'ю розповідаєте про те, що евакуація, ну, за можливості вона проводиться, але скільки людей зараз все ж таки зголошуються виїхати з огляду на ситуацію?
Останній тиждень ми фіксуємо трошки зменшення активності людей на виїзд, хоча тішить то, що вона все одно відбувається. Сьогодні вже, ну, станом на зараз, нам, ну, є інформація, ми вже точно знаємо, що сьогодні 5 людей виїхало з міста. І таким чином 1308 людей залишається в місті станом на зараз. Хоча 2 тижні тому у нас їхали і 15, і 16, і 18, і 13, а зараз в середньому 4, 5, 6, 7, не більше.
Хто в основному залишається? Я розумію, наскільки складно їх переконувати виїжджати з зони небезпеки, але тим не менше, от чому не діють аргументи, чому більш як 1300 людей все одно залишаються?
Ну, здебільшого це люди похилого віку. Більшість, мабуть, відсотків 70, це точно люди 65, 70 і навіть 70 плюс, і навіть більш старші люди є. Ну, різне вони говорять, здебільшого це то, що нам нема куди їхати, нема чого їхати. Коли починаєш питати, чого, нема чого їхати, да? Ну, бо це наша земля, наша, ну, треба розуміти нашу ментальність українську, що мій дім, моя фортеця, навіть якщо ця фортеця вже зруйнована і вщент розбита, ну, тим не менш, люди не хочуть виїжджати. Ну, дуже багато відповідей, якщо їх об'єднати, знаєте, провести таку умовну, да, смугу між відповідями і задати їм, скажімо так, у відповідь питання, ви боїтесь, що якщо ви поїдете, ви більше ніколи сюди не повернетесь, то навіть не 90, а 100% людей кажуть, що так, це саме головний їхній страх, саме головний. Ну і плюс ще Не останнє місце грає це все-таки страх дороги, бо дійсно дорога в місто, з міста, там трохи більше 20 кілометрів майже постійно під артилерійськими обстрілами, ну а останніх там 7-8 кілометрів до міста, ну, в світовий день це точно дуже-дуже часто і останнім часом дуже багато ворог застосовує FPV-дрони. Тому у людей от цей острах просто десь по дорозі, не дай Боже, попасти під чи обстріл, чи під FPV-дрон.